Оголошується початок засідання Комітету з конкурсних торгів Миколаївської дирекції УДППЗ «Укрпошта». Проводить засідання голова Комітету конкурсних торгів Миколаївської дирекції УДППЗ «Укрпошта», заступник директора Бороденко Денис Євгенович. Місце проведення: місто Миколаїв, вулиця Новозаводська, 1, шостий поверх, актова зала. Дата 30 вересня 2015 року. Час 11 година. Мета засідання: розкриття пропозицій по процедурі відкриття торгів предмету закупівлі деревина необроблена, деревина паливна. Код ЗДК 016 2010 02 20 14. Оголошення номер 185 837 у віснику державних закупівель номер 322 від 26.08.2015 року. Присутні особи. Комітет конкурсних торгів у кількості 6 чоловік із 7. Кворум в наявності. Відповідальна особа за проведення торгів Ліньов Руслан Олександрович, начальник технічного відділу. Представники учасників відсутні. Починаємо розкриття пропозицій.
Згідно реєстру розкриття отриманих пропозицій подано дві пропозиції. Таким чином у нас приймає участь два учасники. На 9 годину сьогодні подано першим документи товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаїввугілля». Прошу звернути увагу, документи оформлені належним чином, конверт пропечатано, оформлено, не відкривати до 11 години. Товариство з обмеженою відповідальністю «Миколаїввугілля», код ЄДРПОУ 3799 19 22, адреса місцезнаходження: місто Миколаїв, вулиця Друга Поперечна, 50, індекс 54029, телефон вказаний. Цілісність конверту не ушкоджена. Пропонуємо вскрити пропозицію. Пропозиція прошита, сторінки пронумеровані зверху, підпис директора, печатка, реєстр, перший документ. Другий документ – пропозиція конкурсних торгів. Пропозиція торгів складає 128 805 гривень 00 копійок. Вношу до протоколу. Перелік документів. Перший реєстр документів. Далі пропозиція конкурсних торгів, технічні вимоги, протокол зборів засновників про призначення директора і про створення підприємства, паспорт директора, копія, Довідка про наявність сучасних обладнання та матеріально-технічної бази. Підтвердження — це документи на транспорт, договір перевезення вантажів. Далі знову транспортний засіб, це реєстраційний талон на транспортний засіб. Далі договір на складування вантажів. Так, це у нас реквізити товариства. Схема розташування площадок, наданих в тимчасове користування. Протокол узгодження договірної ціни, акт отримання передачі, це все до договору йде. Наступна довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, що мають необхідні знання та досвід для надання послуг. Далі довідка про раніше укладені договори на виконання поставки за предметом закупівлі. Наступне це договори, що підтверджують довідку. Договір купівлі-продажу один. Далі другий договір купівлі-продажу деревини паливної. Ще договір купівлі-продажу вугілля та дрова. Далі наступне це бухгалтерські документи, баланс 14 рік, звіт про фінансові результати, так, також 14 рік. Далі довідка про те, що підприємство, це нове підприємство, і звіт про рух грошових коштів не надає. Далі довідка із банку. Наступна довідка з інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційне правопорушення. Далі довідка з МВС, управління внутрішніх справ, що особи не притягнуті до кримінальної відповідальності, не знято чи не погашено судимості, немає в розшуку, не перебуває. Далі повна інформаційна довідка з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження справи про банкрутство. Далі довідка з Державної податкової інспекції. Далі статут підприємства. Далі витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб. Оригінал. Далі витяг з реєстру платників податку на додану вартість. Нотаріально завірено. Далі виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб. Угу. Довідка про взяття на облік платника податків. Довідка з Єдиного державного реєстру підприємств. Антикорупційна програма.
Наказ щодо призначення повноваженої особи за антикорупційною програмою, гарантійний лист щодо якості паливної деревини, лист погодження з умовами договору, безпосередньо погодження з основними умовами договору за підписом директора, довідка про відсутність підстав для відмови участі в процедурі закупівлі, передбачених пунктом 6 частини 1 статті 17, довідка, що товариство не було протягом останніх років притягнуто до відповідальності за порушення, передбачених пунктом 4 статті 2, частини 4 статті 2 статті 6, пунктом 1 статті 50 закону про захист економічної конкуренції. Далі довідка щодо офшорних зон, що учасник не зареєстрований в офшорних зонах. Далі лист згода на виправлення арифметичних помилок. Лист згода на обробку персональних даних. Довідка щодо заходів та захисту довкілля. Довідка щодо відсутності витягу із судового або банківського реєстру. Довідка щодо відсутності учасника ліквідаційної процедури. Довідка щодо судимості фізичної особи, яка є учасником. Довідка щодо внесення відомостей про юридичну особу, яка є учасником, до єдиного державного реєстру. Гарантійний лист відносно того, що учасники не є пов'язаною особою. Довідка про відсутність заборгованості податків і зборів. Ще одна довідка про внесення відомостей про юридичну особу, яка є учасником, до єдиного державного реєстру осіб, що вчинили корупційне правопорушення. Документи. Пошта, да? Хтось може принести, цікаво. Так. Другий пакет документів сьогодні надано 8:30. Товариство з обмеженою відповідальністю торгово-промишлена компанія «Миколаївоблтопливо». Не відкривати до 12 години. Пропозиція конкурсних торгів оформлена візуально належним чином, запечатана, проставлені печатки. Всі реквізити вказані. Товариство з обмеженою відповідальністю торгово-промишлена компанія «Миколаївобленерго», код ЄДРПО 32 99 74 95, адреса індекс 54201, Україна, місто Миколаїв, вулиця Набережна, 5/7. Телефон вказаний. Конверт не ушкоджений. Прошито, поставлена печатка, пронумеровано. Перший документ – це реєстр.
Так, пропозиція для п'ятого документу. Сторінка 6, п'ятий документ. Пропозиція складає 137 тисяч 115 гривень. Вношу до протоколу. Розпочинаю перелік документів. Перший — реєстр документів. Далі відомості про підприємство. Далі довідка щодо спеціалізації підприємства, структурні підрозділи. Так, і далі довідка номер 2. Підприємство доводить до відома, що оптова реалізація деревини згідно законодавства не підлягає ліцензуванню. Далі форма пропозиції конкурсних торгів. Далі довідка про підтвердження повноважень посадової особи. До неї додається копія протоколу про призначення директора, про делегування директора прав та повноважень. І ще один наказ про призначення директора. Значить, протокол про призначення директора, протокол щодо діяльності підприємства, наказ директора на призначення, далі технічні вимоги підписані, гарантійний лист щодо якості деревини, довідка щодо заходів захисту довкілля, далі виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, далі витяг з реєстру платників податку на додану вартість, далі відомості з Єдиного державного реєстру, далі довідка, що містить інформацію про наявність обладнання матеріально-технічної бази, договори, які йдуть до цієї довідки, далі інформація про наявність сучасних обладнання та матеріально-технічної бази відповідно предмету закупівлі. Також договори йдуть до цієї довідки. Транспортні послуги, документи на транспорт, ліцензія Міністерства транспорту і зв'язку щодо перевезення вантажів, ліцензійні карти, документи на транспорт. Так, державне підприємство, Центр стандартизації, технічний паспорт на вагони. Далі довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації з наказами прикладеними стосовно працівників.
Водійські права. Далі довідка про наявність документального підтвердження досвіду виконання аналогічних договорів на вироби необроблені. До неї тут докладені договори безпосередньо на деревину. Договори. Далі йде фінансові документи. Це копія звіту про баланс на 2014 рік і копія звіту про фінансові результати. Також надано баланс на 2015 рік і звіт про фінансовий результат 2015 року. Може, підожди. А, перший рік, ну, 15 рік. Ми не вимагали, але це буде. Довідка про копії звіту про рух грошових коштів, довідка про стан позичкової заборгованості з Приватбанку. Далі інформаційна довідка для підтвердження інформації про відсутність підстав для відмови учаснику в участі процедури закупівлі на підставі частини 1 та 2 статті 17 закону. Ага, вони тут пишуть, що вони не були в офшорних зонах, що немає порушень з корисливих мотивів, що службова особа учасника директора не була засуджена за злочин, пов'язаний з порушенням процедури закупівлі чи інші злочини, вчинені з корисливих мотивів, немає інформації про пов'язаних осіб. Ну, тобто все це, що відноситься до статті 17. Говорить про те, що не відкрита ліквідаційна процедура. Немає заборгованості сплати зборів податків, якщо підприємство веде господарську діяльність згідно положень та статуту. Далі інформаційна довідка з єдиного державного реєстру осіб, що вчинили корупційне правопорушення. Далі інформаційна довідка для підтвердження інформації про відсутність підстав у відмові участі в процедурі закупівлі на підставі пункту 1 частини 1 статті 17. Далі довідка для підтвердження інформації про відсутність підстави відмови в участі в процедурі закупівлі на підставі пункту 1 частини 1 статті 17, що не внесені до відомостей про юридичну особу, яка учасника до єдиного державного реєстру осіб, що вчинили корупційне правопорушення. Далі, це стосовно затвердження антикорупційної програми нашої вимоги. Це наказ про затвердження антикорупційної програми і призначення уповноваженої особи, яка буде представником по цій антикорупційній програмі. Далі довідка про ненадання в складі надання антикорупційної програми. Так. Ну, тобто тут іде ссылка на законодавство, що антикорупційна програма надається при закупівлі 1 мільйон. Далі інформаційна довідка для підтвердження інформації про відсутність підстави у відмові в участі в процедурі закупівлі на підставі пункту 3 частини 1 статті 17. Тобто протягом 3 років не притягувався до відповідальності за порушення, передбачене пунктом 4 2 статті 6, пунктом 1 статті 50 Закону про захист економічної конкуренції. Далі оригінал довідки з Міністерства внутрішніх справ на Гребіні Сергія Олександровича. Далі повна інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження справи про банкрутство. Далі інформаційна довідка для підтвердження інформації про відсутність підстави у відмові в участі процедури закупівлі на підставі пункту 7 частини 1 статті 17. Тобто підтверджує, що на момент розкриття конкурсних торгів не визнано встановленим порядком банкрутом і відкрита ліквідаційна процедура. Далі довідка з Державної податкової інспекції Центрального району про відсутність заборгованості податків і зборів. Далі копія статуту. Наступний документ – витяг з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб підприємств. Далі копія паспорту директора, копія ідентифікаційного коду директора. Далі інформаційна довідка для підтвердження інформації про відсутність підстав для відмови учаснику участі процедури закупівлі на підставі пункту 3 частини 2 статті 17. Тобто стверджують, що станом на момент підготовки документації та розкриття підприємство не зареєстроване на території, що віднесена до переліку офшорних зон. Далі гарантійний лист для підтвердження інформаційної інформації про відсутність підстав відмови в участі процедури закупівлі на підставі пункту 6 частини 1 статті 17. Тобто станом на момент підготовки документації конкурсних торгів немає інформації підприємства щодо можливості участі фізичних і юридичних осіб у процедурі закупівлі комітету з конкурсних торгів, пов'язаних будь-яким чином з підприємством, зазначеним в конкурсі. Далі підтвердження статусу та повноважень особи на укладання договору закупівлі. Службова особа, керівник підприємства Гребінь Сергій Олександрович. Далі протокол зборів учасників.
Стосовно підприємства щодо укладання договорів, делегування підпису. Наступний наказ про призначення директора підприємства. Далі довідка на згоду на виправлення арифметичних помилок. Далі лист згоди на обробку персональних даних учасника. Далі довідка про ознайомлення та погодження з основними умовами. Наступний документ – це основні умови договору про закупівлю за підписом. Далі місце та кількість обсягів закупівлі документів, така довідка стосовно того, що ми в технічних документах понадавали. Документи пронумеровані, як я вже казала, прошито, повному належним чином.
Чи є зауваження членів комітету? Пропоную затвердити протокол розкриття, ставлю на голосування. Хто за? Проти? За. Одноголосно. Пропоную доручити секретарю внести інформацію до протоколу розкриття та виконати необхідні дії щодо його розміщення на веб-порталі згідно статті 10 Закону України про здійснення державних закупівель. Засідання оголошується закритим. Дякую за роботу.
Есть повод для выпить. Ты выключил?